Новий рік ще не настав, а власників легкових авто вже готують до обов'язкової запари. Стало відомо, що з січня 2024 року планують впровадити обов'язкове ТО для автомобілів. Пам'ятаєте ці карточки, які так набридливо висіли в кутку вашого лобового скла? От-от, скоро грандіозне повернення. Так, ми всі все одно робимо техогляд свого автомобіля, але тепер, як нам кажуть, ми не зможемо це робити на своєму рідному та улюбленому СТО. Тепер нам впровадять обов'язкові і спеціалізовані станції. Проте періодичність між перевірками дає нам змогу трошки розслабитись. Раз на 2 роки. І якщо раптом ви той щасливчик чи нещасливчик, який вирізав собі каталізатор, будьте готові. У вас можуть бути проблеми. Як вам новина? Готові? Напишіть в коментарях. Нам теж дуже цікава ваша думка.